Тарас Григорович Шевченка, «Борітеся, поборете». За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить. Кривавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить, коли вона прокинеться? Коли одпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити? Ми віруєм твоїй силі і духу живому, встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кривавії ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, отам-то милостивії ми ненагодованою голу застукали сердешну волю. Та й цькуємо, лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових старих кривавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хартам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Все.